У що ти віриш? У Бога, який є Господом історії твого життя, чи у фатум, долю? Бо якщо у Бога, який у своєму люблячому провидінні чуває над своїми дітьми, і не тільки над зараз, а й над майбутнім, то про яке про запас у ворожки ти хочеш дізнатись? Віра у фатум полягає ще й в тому, що ти підсвідомо звільняєш себе від відповідальності за своє життя, за свої рішення, за вибір, який ти робиш, і за наслідки. Так мало бути. Бо ти підсвідомо підлаштовуєш своє життя під те, що ти почув в кабінеті ворожки або що прочитав у ранковому гороскопі. Ворожіння – це чергова версія спроби стати як Бог. Ой, десь я це вже чула. А, точно, це ж такими словами змій спокусив Єву. А зараз найважливіше. Якщо ви коли-небудь користувалися послугами ворожки, екстрасенсів, якщо катали яйця, якщо зливали на віск, якщо гралися з гаданням на кофейній гущі, попросіть у Бога за це пробачення. Попросіть його стати вашим особистим Господом і провідником, який єдиний знає ваше минуле.